Цікаві факти. Володимир Зеленський прокоментував тему, яка зараз дуже цікавить всіх західних союзників – це контрнаступ Збройних сил України. Президент наголосив, що ініціатива зараз у наших воїнів. «Я бачу позитив», – сказав Володимир Зеленський. Політик зазначив, що українські сили продовжують наступати. Президент підкреслив, що наступ дійсно не швидкий. Наші військові просуваються поступово. Наступ не швидкий, це факт, однак ми все одно йдемо вперед, а не рухаємось назад, як росіяни. Тому я бачу в цьому позитив, заявив Зеленський. Міністерство оборони Р Ф запустило рекрутингову кампанію по набору жінок до армії на контрактну службу. Їх можуть направити надалі на війну в Україні. У публікації зазначається, що подібні заклики про набір жінок у військо з'явилися в омських телеграм-каналах. У рекламі від Міноборони Р Ф йдеться про набір громадянок, які працюють лікарями, фельдшерами, медсестрами та кухарями, яким пропонують встати із чоловіками в одному строю. В одному із військкоматів Омська розповіли, що йдеться про набір жінок до п'ятдесяти років, які можуть укласти контракти щонайменше на один рік. Також повідомляється, що для них у цей час не передбачено відпустки. Координатор стратегічних комунікацій Ради нацбез-, нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що для вступу в НАТО Україна має відповідати певним вимогам. Водночас Кірбі наголосив, що С Ш А вірять у політику відкритих дверей НАТО. Звичайно ж, ми віримо в політику відкритих дверей НАТО, але ми також визнаємо, що задля того, щоб стати членом НАТО, кожна країна має відповідати певним вимогам і що має бути серйозна дискусія між цією країною та Альянсом. Ми хочемо поважати цей процес, зазначив він. На думку Кірбі, зараз не йдеться про те, щоб Україна залишилася у сірій зоні між НАТО і Росією, а навпаки, всі дії союзників свідчать про те, що вони є повністю на стороні України у її справедливій боротьбі проти російської агресії. Через два тижні після невдалого повстання Євгенія Пригожина в Росії деякі маневри могли початися в рядах Вагнера у Центральноафриканській Республіці. Кілька сотень найманців вирушили із Бангі до Москви. За інформацією журналістів, кілька сотень найманців Вагнера до шістсот чоловік залишили Бангі за останні години. Вони були демобілізовані, зокрема із Бірао, Сідо та Батангафо. Два рейси вилетіли із аеропорту Емпоко у столиці Центральної Африки до Москви.
Сили оборони України досягли успіху на Бахмутському напрямі, активно збільшуючи тиск на окупантів на околицях цього міста. Також Збройні сили України продовжують просування у Запорізькому напрямку. Українські війська просунулися на південний захід від Бахмута. Російська артилерія атакує українські позиції на західній околиці Кліщіївки. Генеральний штаб повідомив, що українські війська продовжують контрнаступальні операції на південь і північ від Бахмута, займаючи нові позиції. Збройні сили України також провели контрнаступальні дії вздовж адміністративного кордону між Запорізькою та Донецькою областями та на Мелітопольському напрямі. Український генеральний штаб повідомив про закріплення контролю над новими позиціями. Також експерти вказують на те, що українські сили провели серію ракетних ударів по російських тилових позиціях уздовж усього фронту. Президент Володимир Зеленський заявив, що постачання далекобійної зброї Україні залежить перш за все від США. Без далекобійної зброї складно не тільки наступальну місію виконувати. Складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога. Тобто дистанційна перевага є у ворога. Тому це важливо не тільки для наступальних, але й оборонно-наступальних дій наших військових. Далекобійна зброя – це не новина. Ми про це говоримо. Говоримо про відповідну зброю із нашими партнерами, сказав Володимир Зеленський. Перш за все, зазначив президент, розмови тривають зі США. Це залежить тільки від них на сьогодні. Є ще далекобійний снаряд. Це трішки інші речі до деяких систем, які у нас є. Артилерійських систем. Про це ми говоримо не тільки зі США, а й з іншими партнерами, з країн, від яких ці системи було доставлено до нас, додав Зеленський. Збройні сили України за останню добу просунулись на понад кілометр на Бахмутському напрямку. Сили оборони продовжують на Бахмутському напрямку утримувати ініціативу, тиснути на ворога, проводити штурмові дії, просуватися по північному та південному флангах. Зокрема, за останню добу там пройдено більше кілометра. Про це заявив Сергій Череватий. Російські окупанти продовжують чинити опір, здійснивши триста вісімнадцять обстрілів українських бійців із використанням ствольної та реактивної артилерії, а також провели три авіанальоти. Загалом відбулося сім боєзіткнень, під час яких було знищено шістдесят один загарбник, поранено іще сто шістнадцять та взято у полон п'ятьох. Щодо втрат із техніки ворога Череватий звітував. Знищено два ворожих Б М П, Б Т Р, бойова машина десанту, одиниця реактивної системи «Град», дві самохідні артилерійські установки «Гіацинт», дві гармати, дві станції Р Л С, п'ять складів із боєприпасами та протитанковий комплекс. Водночас військовий наголосив, що українські воїни просуваються вперед, не маючи переваги у силах і засобах.
З моменту окупації до Севастополя завезли, завезли сто п'ятдесят сім тисяч росіян. Росія змінює демографічний склад населення тимчасово окупованих територій. Так, населення міста за період окупації збільшилося із трьохсот дев'яноста трьох тисяч до п'ятсот шістдесяти тисяч, про що радісно відзвітували в Держдумі терористичної країни. Неважко здогадатися, що приріст населення забезпечили звезені російські військові та члени їхніх родин, а також гастролери, держслужбовці із ер еф. Зауважимо, що політику зміни демографічного складу ворог проводить на всіх тимчасово окупованих територіях. У захоплені українські міста масово завозять гастарбайтерів із інших регіонів ер еф, а українців примусово або під тиском депортують. Водночас у регіонах створюють такі умови життя, коли отримання паспорта ворога є єдиним можливим способом вижити на тимчасовій окупованій території. Таким чином, штучно збільшується кількість росіян. Українські війська вклинилися в оборону російських агресорів на Таврійському напрямку на достатню відстань, щоб вони були вимушені почати перегруповувати свої війська. Про це сказав речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. За його словами, у діях ворога зараз відбувається певний хаос. Протягом доби наші ударні підрозділи продовжують закріплюватися на досягнутих рубежах, проводять розмінування, аеророзвідку місцевості, завдають вогневого ураження та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, в готовності продовжувати наступальні дії, заявив Шершень. Німеччина проти передачі касетних боєприпасів Україні. Країна дотримується конвенції, яка забороняє застосування такої зброї. Німеччина виступає проти надання українським військам касетних боєприпасів, будучи учасницею конвенції про заборону таких озброєнь, заявила міністр закордонних справ Анналена Бербок. Я стежила за повідомленнями в ЗМІ. Для нас, як для держави-учасниці, застосовується угода Осло, мається на увазі конвенція про касетні боєприпаси, сказала вона, коментуючи заяву представників США про можливу відправку Україні американських касетних снарядів. Варто зазначити, що ні Україна, ні США не є підписантами згаданої конвенції. До угоди також не долучилася Росія, яка застосовує таку зброю.